Вітаю, друзі! Мрієте про міжнародну кар'єру або престижну роботу за кордоном, але не впевнені у своєму рівні англійської? Не дозволяйте мовному бар'єру стояти на вашому шляху до успіху. Я знаю, як це може відчуватися. Страх перед співбесідою англійською чи роботою в міжнародній компанії. Наші випускниці вже пройшли цей шлях і досягли своїх кар'єрних цілей завдяки англійській. Вони тепер працюють в престижних міжнародних компаніях, подорожують світом і насолоджуються новими можливостями. І це можливо для кожної з вас. Якщо ви готові зробити перший крок до кар'єрного успіху, я запрошую вас на безкоштовну консультацію з нашим викладачем-методистом. Ми не лише допоможемо вам розробити індивідуальний план навчання, а й надамо відповіді на три складні питання співбесіди англійською. Не зволікайте, можливості ближче, ніж ви думаєте.